З вами Тера. Доброго дня. І розклад руна дня. Подивимось, чого остерігатися. Руна Хагалас. Різких кардинальних змін і остерігатися хаосу і дуже великих розрух. На що сподіватися? Руна Кінас. На те, що інтуїція, креативність, мабуть, якісь наші здібності, які закладено в нашому народі, да, наші чуттєвості, наші, яких немає, можливо, у других людей, творчі процеси, те, що ми, можливо, можемо вийти і реагувати на будь-які ситуації креативно. От тут треба це проявити сьогодні, треба дуже бути ясними, яскравими і саме головне в собі не загубити той внутрішній вогонь, який потрібно мати як підтримку, як просвітлення, да, те, що ми маємо бачити і відчувати. Якою буде порада? Будьте яскравими, будьте світлими, мрійте про все, що бажаєте для себе. І це руна перемоги, це руна великого щастя, удачі, це позитив, це яскравість, це виклик долі на саме найкраще. Тому бажаю вам гарного дня, великого щастя, змін кардинальних на краще в будь-якому напрямку. І нехай вдача, щастя і добробут вас чекає. Кардинальні зміни будуть. На все добре. Гарного дня!